О, на шарики. Заебись, ще й туди на зону.
Давай уже визивай нахуй, уже, уже.
Ахуєнно. Давай, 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 як скажеш.
Всі готові? Питай його. Він в мене трішки. Хоча похуй, не питай його, визивай.
<laughs>
Хуй на нього, визивай.
Ой, бля.
Визивай, ставимо метку, таку видить, прибіжить. Наверно.
Іксів не було ніяких.
Оранж, кам.
Четверка була в етажці.
А я ще збільше.
Ні. Я сам з четверкою бігаю.
Сумно. Вибачаю.
Е, четверка була, блядь. Чи ти маєш четверку?
Та я шістку якусь хотів.
А, о, я понял, понял. Не з такої сім'ї. <laughs> У
Я знаю, в кого є шістка.
мене нема.
То хто спиздив від мене її в кафе.
Е, да.
<laughs>
Ну, то моя, хочеш, я тобі верну?
Я, я не встиг в нього забрати.
Каже, каже, то моя.
Я можу щас вернути.
Каже.
Я забігаю просто в хату, він якраз шістку брав.
<laughs>
Один смок десь.
Якщо там нікого нема, ця катка наша буде. Мінімум топ два.
двадцять два.
<laughs>
Сказав мишку, хуйло мені пише. Ви оплатили мишку, відправимо в кінці тижня, бо митницю проходить. Але відправимо білу. Кажу, нахуй мені твоя біла. Чорну або червону. Нехай там думає, мені поєбати. Хуйло.
Нагадай, яка фірма?
Атакамс чи щось таке.
Не знаю, мені здається, у нього там тачка є. Надіюсь, діяті.
Опа.
Бля.
Ой, ау, тут є. Торгівлі.
А, а то ти, блядь, бігаєш за куполом, йобана в рот. Мені, блядь, колір не прорисовуєш, що тімейт, типа, вообще, блядь.
Мгм.
Залупа, я вже хотів стріляти.
Не стреляйте по своїх.
Дульник треба, MARA?
М-м. А, може й да, але похуй. Я, наверно, не злий.
Так та чи ні, в мене є з собою, заїбав.
То май, май. Та постав метку, блядь, якщо це.
Да, ні, а може. Овілмах бистросйомний на метка.
Ніхуя ні.
Дульник, метка.
Я просто тут зайняв, не хочу, блядь, звідси спускатися. А ви якщо.
Ну, ти би ще так ікси понаходив.
Ви якщо щось цей? Мене тут піднімете, блядь, чи ні? Тут хуй не вилізеться, правда?
Бля!
Тут нокатись не можна.
Де там мій дроп летить?
А він же на мосту, там в сторону моста.
Сука, єбана скинув. Хочете вибігти з цього здання? Я можу сішку покласти, ви быстренько все вискочите.
Не, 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 така охуєнна позиція, що.
А з чим краще, з дульником драгунов, чим чи з компенсом обичним штурмовим?
Ну я даже тут не знаю, якщо чесно. Кому як, напевно.
Ну, від е, плам... пламігаса, наприклад, то не буде вспишки видно. Ой-ой-ой, десь стріляє.
вісім і вісім і камера не трясеться, десять п'ятнадцять. Та похуй, нехай там трясеться камера.
Я поняв.
Я там в туалеті насрав, а тип наш нюхає.
Зато він шісткою, а ти ні.
Я почекаю. І летить вертика, ну особливо не шифруйтеся, може вискочить. Особливо, особо не показуйтесь, точніше. Давайте, пацани, скачте.
Та по-любому сюди.
Лиш не стріляйте, поки низько не будуть.
Ой, то буде. Да, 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 да. Я їх. Як я їх тут.
Пів, пів, пів.
Як я їх тут чекаю, то буде так сладко. Давайте, пацани.
Да, пригай. Ні. Да, да.
Нікого немає, пригайте, блядь.
Пригнули.
Да, да, да.
Все, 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 не палимося, не палимося.
Вроді, ну, в нашу сторону.
Я все дивлюся, якщо щось скажу, зразу, блядь. Оп, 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 летить, летить, не поліція, не поліція.
Перший.
Не поліція, не поліція, кусі, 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 бля.
Один майже виніс.
Єбать, один.
Сюди не вибіг. Один розбився, я зараз. От туди скочив один. На синій є.
І один розбився, кажеш?
Да, я його шукаю якраз. Десь піді мною.
Десь там. А вон, вон, вон там.
Так він бігає під тобою.
За...
На зеленій.
Де?
Отут за деревом одне хп.
Живий?
Одне хп живий, да.
Грію хає йому.
Я теж.
Обережно ми хає даємо. Ладно,
Це
Да, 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 да.
забудь.
ПК.
Де твій педик? Ти розбив? Це синя стріляла по мені, походу.
Походу.
Отут в дверях був.
Да, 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 да. Тому показали.
А, той, що розбився, це той, кого я продамажив, певно.
Я теж на нього попав щось. Може, одну пулечку, блядь.
А, у них шарик був. Хуєсоси.
На одному прилетіли, блядь.
Ай.
Дав хід йому.
Ой, файно. Ой-ой-ой.
Дав хід, треба тікати. А на що він туди спригнув? Як я його зараз маю там ряснути?
На жовті з хітом?
Чого я не бачу того хуєсоса? Я позивав.
Рясити мені його чи ні, ви як думаєте?
Полюбе, полюбе. Я зараз рясну тоді, якщо це. А, єбать, де він є. Ні.
Бачиш, за що я й кажу?
Ніхуя собі, блядь.
Я не знаю, откуда по вам стріляють, бо я його не бачу.
Тут два, два хіта жовто.
Ні, я не хочу туди пригати, я звідти не вийду.
М. Ну я попробую.
Ду я шолом пошукаю ліпше.
Хімік, ти там не можеш якось його цей?
Та де, я знизу нього.
Давай я прикрию тебе на зелені. Там зелена дивиться.
Я зелено дивлюся, я не бачу нікого, хто там дивиться, по вам стріляє.
Жовто, жовто, жовто зайоби.
Бо він з іншої сторони пікає.
О, зелений бачу. Голову дав, він буде хилитись.
Тож я йому теж щось давав два рази. Не хочу вмирати.
Thank you, bro.
<laughs>
Якої він сторони зараз?
А, і був би зараз Ікс би, бляха. Вже би без голови тіпочок бігав.
А я ж низько знайшов, того педика, що під деревом був. От біжить! Боже, боже, типу стільки настріляли в спину. Я не розумію, як воно живе. Хуйло їбане. У мене парашут теж сюди.
Так ще летять, дивіться.
Ей, мені щит, блядь, не розйобуйте, підарас.
Не на мене часом.
Дохуя пулі має чи що. Щит мені будуть розйобувати, блядь. <laughs>
О, отут отой тіпочок.
Парашутісти ззаді нас, ззаді горки на Є, десь далеко, блядь. А чого він за зону летить? Бачите? Вон тип летить, пацани.
Яй, бо їбать вони пуль до хуя, мене.
Ви бачите, типа, алло.
Да, ні, я, я вообще внизу.
Бачу. Він під нас буде падати, певно.
Два шота. О!
О, ти що, в повітрі в'їбав, чи що?
І я йому дав два в спину. Да, да. Я йому дав два в спину, хуй я знаю.
Is blue clear?
Сразу умер.
What? What?
А, ну він би умер по-любому, бо його отриває від парашута.
Is here clear, orange?
Uh, I don't know. Maybe. One living.
Ти кажеш, я не вижу де, я ж тобі сказав, на Є. Як я ще можу обозначити, якщо він був за синім? А чому мені дало асіст? Я йому два в груди попав. В, в, в летячого хуєсоса.
Let's go orange, uh, you need helmet.
На, на оранжевий сосо.
Там зелене, дивіться, він щось там крутить, перемотить, може бути десь там. В тій стороні грав.
Я хочу вийти, знайти цього, що розбився.
То він е, правіше, правіше аж від мене. Поняв, він десь отут падав. Бляха, я походу нокнувся.
Опа.
Ні. Да, да, це той, по кому я не стріляв.
Я бачу за оранжеву сосну.
А де парашут? О, є.
Не знаю, з своєї сторони я взагалі ящика ніякого не бачу.
Знов без парашута, я поняв. Ну, дайте пожить, бляха.
Бля, треба було цей там щит нахуй розкласти. М.
Ну що, визиваю парашут?
Нахуя?
Пиздуємо кудись чи що робимо? Алло.
Можем, можем, попробувати сюди можем за це, на горку, да, давай.
Я визиваю.
На, на ці, блядь, хуйні, то вообще буде імба. О, у нас тут, блядь, п'ятерок є дохуя. Бінтики. А.
Іксів нема.
<laughs> Я бачу.
І бусти зберіть е, хтось лишні.
Хаєшка. Ммм, та.
Був би вельми вдячний.
Я тоже.
Ну, які пістолети, ніхуя нема нахуй. Парашут? Парашут? Вертик рядом, пацаны.
Добре? Да, да. Orange, orange, come.
О, пока, пацан.
Бля, він не встигне.
I walk, I walk maybe.
Такой ему нахуй виноват?
Ай, блядь, я відчепитись не можу.
Відчіпляйся.
Ну, швидше.
А, я не відчіпляв.
А, ладно.
Добре, я вертаюся нахуй. Я вертаюся.
А де він?
Він на синій десь.
Я на кришу.
Я теж. Да, він піді мною, я чую.
Прям під тобою?
Аккуратно, аккуратно.
Ну, десь в одній з цих двох хуйнь. Да.
Nice.
Хаєшку ви, ви чую, під собою в'їбав.
Це я бізішку дав.
Ти доїв.
Да. Ще має бути. Вісімка.
О, супер, ти всі бусти стири, да?
А там якщо буде якась, може, аптечка лишня когось, то таке.
Я візьму лишніх. Поміняю на бусти.
Які бусти? А, да, я взяв бусти. Бачу, бачу.
Все, пора бігти.
Ти вісімку забрав? Саня, там було.
Да, да.
О.
Я таке не пропущу. Ух ти ж бляха.
Десь горки, десь горки. Десь звітом. Десь, напевне, за камнем.
Я його не бачу.
Да
Отут,
О, бачу, бачу.
во, во.
отут, отут.
Це той сольник їбаний, що на синій був.
І, блядь.
Це то хуйло, яке се було лишило з тої команди.
А хто йому хід дав? Я чи хто?
Я по скіну бачу.
Там, там два чи три хіта в ньому було.
Що, полюєм?
Він десь тут буде над, е, над цим нашим рандомом.
Десь зараз за горкою у нас буде.
Да-да, над цим рандомом. Він сюди біг, в праву сторону.
Да, да, да. Да, да, да.
А він міг би і в кемп забігти, ні?
Так швидко?
Можливо.
Та я сумніваюся. Під якусь горку, да, але в сам кемп він би не добіг.
Та похуй, похуй, йдем, йдем по правій, поки там файтяться. Отак зайдем до них.
Ми можемо йти тусою треба йти, якщо когось нокне, то ми його вб'ємо, то і все.
О. Щоб нам зону, а там зону ми його зустрінемо. Ого!
Знайшли його.
<laughs> Знайшов він, блядь, спокою йому не хотів дати.
Let's go, let's go, let's go, orange, orange.
Coming, coming.
Я що я з тебе переживаю? Ти мій ресторан лутав. Скотина.
Не можна бути таким злопам'ятним.
<laughs>
Я?
Бач, як він спокутує гріхи.
Фу.
Оп, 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 звук, звук.
Ти навіть не представляєш, наскільки я погано.
Десь отут.
Чуть далі правіше.
Да, да, да.
Яшок нема.
Десь отам.
Правіше.
Nice, спіздив.
І правіше осталось, да?
От і лівіше, лівіше ще теж є.
Ні, він сюди кидав.
Лівіше ще є.
Бачиш?
На моїй метці. Отут був, я в'їбав його.
От тут смоки летять. Да, от виліз, в диму. І ще право. За камнем.
Не бачу.
Боже, то є синій нокнув.
Е, вісімдесят радіус. Отут застріляв. Того на синій я нокнув.
Там, там ще є.
Лівіше в синьої, коротше, від вас. Я в сиві, пацани. Хоч би хтось потягнув, я не
Зараз останній. Тебе перший жнок.
А тут, ж- тут біля тебе ж нікого вже, да?
Ой, хорош. Nice, nice, bro.
Реснули, сука, мені дали асіст, підараси.
Заберіть мені бустів, будь ласка.
Stupid motherfuckers.
Окей.
Ладно, я і сам заберу, я не годний.
Ні-ні, то я візьму.
Та ні, може, там щось ще смачне буде. Мені хаєшки треба, і оце це.
Ага, понял, понял.
Ні одної хаєшки.
На, я тоді скидаю бусти. Половину з того, що мав.
Флешку забрали. Щит.
Я за дропом,
One, one
Гранат нема.
один тип, один тип.
alive, one alive, bro. One alive, пацки. One alive.
Ну,
Все. Ви чули? Кімік, ти чув, де він був?
А де він був?
десь в районі дропа якраз.
Десь біля. Да, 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 да.
А де дроп?
Вон прямо на В. двісті шістдесят.
Не дати спонсор смердючий.
Uh, I'm gonna shoot, but for no reason, okay?
Окей.
Бачу, метка. Я собі він спреїть. За цим деревом точно метка. Тупо за деревом сидить.
Nice, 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 bro.
Так, не надо топ один поставити.
Ото катку зіграли, бля. Я казав, пат.
Нічого не тут.
Я, блядь, за слова отвечаю, йобаний в рот. <laughs> Все, одинадцята година на такій хорошій ноті.
Добраніч, давай.
Да.
Відійду, пізніше буду гратися.
Ой, там.
So, goodbye, bro. Thank you for game.
Goodbye, thank you, thank you.
Goodbye, guys. Nice, nice to play with you.
Дякую, що залутав моє кафе.
<laughs>
Я тобі напомню, десь коли в мене настроєння не буде, ти так зробиш, я сразу ж тебе нокну.
Все, пацки, давай.
Добре, все, давайте, добраніч.
Е, добре.